Ганьба!
Мы должны быть вместе солидарны, а не делать вот
Должны быть, они не дают нам слова открыть.
Вы не лучше, вы
Они не дают слова открыть.
Вы же были у власти, вы должны быть все вместе.
Таку реакцію депутата спровокували нововведення у регламенті сесії міської ради – голосування без обговорювання питань. Таку назву отримала чергова сесія Житомирської міської ради. Після затвердження порядку денного пропозиція радника міського голови Юрія Мойсеєва наробила галасу серед присутніх депутатів.
Всі, всі весь порядок денний. Ми, є у нас, є у нас питання, є у нас рекомендації комісії, ставимо питання на голосування, ставимо питання, ставимо рекомендації на голосування і голосуємо. Тому що, тому що ми, а давайте вчитися працювати в комісії, задавати там всі питання. Тому що ми сидимо потім тут, задаємо всі питання тут, цікавимося дуже багато чого, тому що є тут відеокамери.
За пропозицією радника проголосували двадцять три депутати. Проти виступили депутати фракції «Батьківщина» та Радикальної партії Олега Ляшка. І, не погодившись з таким рішенням, покинули сесійну залу. Депутат міської ради Любов Цимбалюк обурена нововведеннями.
Послухайте, взагалі питання необговорення в сесії – це е, закрити абсолютно владу від житомирян. І це головне питання, яке сьогодні переслідує ця влада.
Депутат впевнена, депутати хочуть приховати свої рішення від народу.
Скажіть мені, будь ласка, а вам кожному і кожному житомирянину зрозуміло, про що йдеться? Я передбачаю, що дане питання виникло саме тому, що в цю сесію вноситься питання приватизації, яке не потрібно обговорювати. В цю сесію вноситься питання концепція технопарку, яка є сумнівною і яку мали би почути житомиряни.
Юрій Мойсеєв зазначив, що Любов Цимбалюк пропустила близько половини депутатських комісій. Міський голова сесію не зупинив, однак вирішив, що питання, які не розглядалися на комісіях, на сесію виноситись не будуть. Сергій Сухомлин запросив депутатів до свого кабінету, аби залагодити конфлікт. В таких умовах депутатам складно працювати, переконує нашу знімальну групу Наталія Леонченко.
Було бажання встати теж вийти з залу, але попри все те, ми себе позиціонуємо як конструктивна опозиція. Да, нас обурює таке грубе попрання сьогодні регламенту. Я дуже гостро засуджую дії свого колеги по депутатському корпусу Юрія Моїсеєва, але, в принципі, ну, мабуть, через обурення я змогла переступити, вмовила колег залишитися в залі і все ж таки продовжити роботу.
Після перемовин до зали повернулися представники фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Далі рішення приймали депутати у складі двадцяти дев'яти осіб. Для мешканців району Малікова в найближчому майбутньому планують запустити тролейбусний маршрут.
Ми не виділяємо сьогодні кошти на придбання матеріалів. Вони остаються на просто Да, придба- поки строчка стається придбання автобусів. Ми вносимо зміни тільки в програму. Після того, як буде вироблена проєктна документація, тоді ми вже будемо виділяти кошти на будівництво цієї лінії.
Окрім того, міський голова виніс пропозицію перейменувати індустріальний парк «Смоковка» на «Житомир-Іст». Питання індустріального парку безуспішно підіймається вже близько двох років.
Только депутаты этого созыва вот приняли те решения, которые позволят реально создать индустриальный парк, сделать там коммуникации, зарегистрировать парк в Министерстве эконом... в Министерстве юстиции, в Министерстве экономики, получить финансирование на этот парк из государственного бюджета и сделали реальные шаги для его создания. Поэтому два года было разговоров. Три раза я выносил этот проект на сессию, на рассмотрение сессии прошлого созыва, и он ни разу не принимался.
По закінченню сесії Житомирський міський голова вибачився перед усіма за скандальний початок засідання. Юрій Моїсеєв пояснив, що внести дану пропозицію було необхідно ще минулої каденції.
Для того, щоб якось мотивувати депутатів приходити на комісії. І я так само звернувся до секретаря міської ради Наталії Михайлівни все-таки е, якось оприлюднити статистику про те, як депутати ходять на комісії. Бо я розумію, на комісіях нема журналістів, да, бо їх не, не, та, не та кількість їх, немає камер, напевно, там не цікаво працювати і задавати якісь питання.
Секретар Житомирської міської ради Наталія Чиж запевняє, що таким чином на сесіях відбуваються маніпуляції з боку депутатів, які не ходять на комісії.
Піднімаються навмисно питання, що це питання не було у нас в комісії. То, шановні депутати, приходьте, будь ласка, в комісії і працюйте. І тоді в сесійній залі не будуть виникати питання.
Наталія Чиж найближчим часом підготує списки депутатів, які не відвідують комісії. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал Ес Ка один.